Жіноча куртка від бренду Only, розмір М. Це є пуховик, термо. Пальто коротке, розмір М від Pieces. Jack Jones курточка осіння, розмір SM. Сорочка святкова, Vero moda, розмір М. Светр, розмір L, 35 євро по бірці, з гудзиком. Кофта М, блузка М, светр, сукня довга, піджак S, 60 євро по бірці, блузка S, кофта S, боді М, футболка S, боді розмір S, дощовик розмір XSS, 40 євро по бірці, дорогий бренд JDY, худі з капюшоном S, светр М, блузка, точніше це сорочка, М, кофта, блузка, штани, 34 розмір з кишенями, джинси широкі, розмір 29-34, кофта М, светр від Vero moda, розмір XL, гольф розмір XS, кофта М, спортивна кофта оверсайз розмір М, святкова кофта М, худі з капюшоном на змійці L. Кофта спортивна, така святкова М, блузка S, М, блузка М, кофта дуже приємна на дотик, розмір S, спортивні штани Jack Jones S, светр S, кофта S, спортивна S, сукня довга, розмір 48 і сорочка.